Друзі, вітаю! Я знову на Оноре-де Бальзака шістдесят чотири, шістдесят шість, вон там Ощадбанк. Біля скандального будівництва. Я сюди приїхав повторно після того, як в суботу мене викликала Деснянська поліція, старший оперуповноважений є такий, який веде кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто сім, це захоплення земельної ділянки та вчинення інших злочинів, зокрема самовільне будівництво. Чому ж ми тут? Тому що поліція вчинила на мене тиск, погрози, тому що поліція відмовилась реєструвати мою заяву, другу заяву по відкриттю кримінального провадження за статтею триста шістдесят сім. Вони сказали, це не їх компетенція розбирати неналежне виконання службовими особами своїх повноважень. У відкритій формі старший оперуповноважений лобіював інтереси Буділова, називав, називав його невинним. І з цим опером була якась невідома особа в формі, вона не представилась. В закритому кабінеті намагались мене переконати, що немає порушень посадових осіб, а я вам показую, що вони є. Посадові особи департаменту контролю не знесли самочинний об'єкт, а знесли огорожу. Ці посадові особи не бачили самочинний об'єкт, коли він будувався. Ці посадові особи знесли кіоски. О, такі самі, як там на дальньому плані. І чому вони це зробили? Тому що в місті Києві діє туалетна схема. Ось подивіться на неї. Вона виглядає ось так. Товариство з обмеженою відповідальністю ем зе Авто зареєструвало у приватного нотаріуса, така собі Набока Олена Володимирівна, зареєструвала майно. Ви не повірите. Оці всі кіоски, які тут стояли, це майно. І під це майно намагались відвести землю, але ми заявою не дали цього зробити. Ось моя заява, вона опублікована в Facebook. І ось хто ці люди ем зе ес Авто. ем зе ес Авто. Може, ви їх знаєте. Але ці люди легалізували майно кіосків. Тих кіосків, які ви бачите, ще раз, можливо, хтось не, не бачив. Так ось отакі кіоски легалізуються через майнову схему, поки Земфіра торохтій в комі, поки хтось із підприємців накладає на себе руки, всіх зносять, бідних, пішаків всіх. А слони, ферзі, тури, особливо Деснянського району, вони тут всі на коні, вони оформлюють майно. Я підняв, хто ж ці люди, які стоять за цим оформленим майном. Є документ.
Земельний кадастр, ось ми знаходимося ось тут, дивимося на цей об'єкт. Земельний кадастр показує, що це землі комунальної власності. Комунальної. Так от ці землі комунальної власності захоплені певною групою осіб, комерсантів, прізвища яких будуть опубліковані на Фейсбук з документами, ви їх впізнаєте. І це пояснить, чому одних зносять, а іншим за туалетною схемою майновою дозволяють легалізуватися. Так от, слідчі виступили за захист посадових осіб, які порушили закони, неналежним чином виконували свої службові обов'язки і допустили. Ви хочете подивитися, як це виглядає? Подивіться. Ось так. То що зробили посадові особи Департаменту контролю за благоустроєм? Ну що, Міша Буділов, поплаваємо?
Канализации, видно, нет. Можно рыбу.
Контроль за благоустроєм? Серйозно? Національна поліція обклеїла цей об'єкт стрічкою для того, щоб не дати Департаменту контролю за благоустроєм знищити докази в рамках кримінального провадження. Ці докази були знищені під час знесення паркану, який стояв на метр або півтора ближче, ніж конструкції. Тобто факт захоплення земельної ділянки приховувався. І зараз ми писали понад двісті квадратних метрів в заяві про захоплення. А це, до речі, капітальна споруда, прямо на мережах. Ось тут стояв паркан і закривав мережі, щоб не бачити розмах злочину. Так що ж зробив Михайло Буділов? Як він виконав свої службові повноваження? Коли він зносить кіоски по місту Києву, в нього є ресурс. До речі, тут теж проводився демонтаж за наш з вами бюджет. В департаменті контролю, в ка пе «Благоустрій» є все для того, щоб ліквідувати самочинне будівництво. Але по факту ми бачимо троєщинське диво, чудо, ну і мітла, на якій дехто полетить.